Трошки прояснилася історія нашої собаки Сумуваки, яка з'явилась у нас під під'їздом, ночує, лежить на коврику біля входу в двері в під'їзд і сумує. Часто пробігає до магазинчика там біля дому і назад, магазинчик і назад. Так от, історія прояснилася, знайома мені сказав, впізнала цю собаку і сказала, що е, власниця цієї собаки, на жаль, бабця старенька, на жаль, померла. Ну і тут далі вже, я так розумію, що, ну, напевно, діти чи родичі квартиру, квартиру прибрали, а собака виявилася нікому не потрібною. Ну і вони просто її залишили так, як є. Ну, я так думаю. Дуже мала вирогідність, що собака, що е, е, у бабці не було ніяких родичів і, і вона цю квартиру як знімала, чи що це, ну, навряд чи. Тому, друзі, ну не знаю, у людей, у кожного своя карма. За все треба буде відповідати. Життя це воно таке. Але як все-таки так можна? Просто знаючи, що собачка була бабушкина, і взяти і просто вигнати, десь в приют здати, чи комусь якось оформити, чи якось, ну ж, не так же ж взяти і виставити її на вулицю за двері і залишити. Тому, друзі, давайте будемо добрішими, і світ буде якийсь кращий, не такий жорстокий.